Ну а розпочинаємо ми з програми «Воєнні підсумки» з Сергієм Згурцем. Сергію, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про особливості ворожого удару по Дніпру, про обіцянки посилити нашу протиповітряну оборону, ну і про те, що відбувається на лінії фронту із нашою оборонною промисловістю, з нашими партнерами. Про це в розмові з нашими військовими експертами. Про це за мить. Почну з того, що зранку сьогодні ворог здійснив чергову терористичну атаку по нашим мирним містам. Противник завдав удару трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер-К», чотирма там керованими авіаційними ракетами Х-59 та п'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед». Основною ціллю ударів окупантів стала Дніпропетровщина, і за твердженням повітряних сил було збито усі засоби нападу ворога, окрім двох «Іскандерів-К». «Іскандер-К» – це, власне, по суті, така узагальнена назва крилатих ракет, які використовуються у складі ОТРК «Іскандер», а також в морських носіях під назвою «Калібр». І, по суті, це така крилата ракета, яка має там дальність 1500 кілометрів. І коли ми бачили це відео удару по Дніпру, це зараз те, що ми бачимо на екрані, то виникло питання, що ж саме відбувається з бойовою частиною цієї крилатої ракети. Ми звернулися за поясненнями до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, які здійснюють аналіз усіх російських ударів, і нам пояснили, що це дійсно крилата ракета «Калібр», і фактично отой такий вогняний стовп, який ми бачимо на відео, це, власне, вибух бойової частини дистанційного підриву, що говорить про якраз керованість проти мирних об'єктів і громадян. А от та така вогняна продовження цього вогняного удару, це, власне, вилітає двигун з цієї ракети, тому що ми робили припущення, що, можливо, там ворог почав модернізувати ці ракети, робити там подвійні бойові частини. Нам сказали, ні, це стандартна ракета «Калібр» з уламково-фугасною бойовою частиною з повітряним підривом. І якраз цей вибух якраз спричинив жертви серед наших мирних громадян. Ми маємо значну кількість постраждалих. Президент Зеленський сказав, що єдина відповідь для того, аби зняти цю терористичну загрозу, це, по-перше, збільшити кількість комплексів протиповітряної оборони, які ми маємо отримати від наших партнерів, і отримати можливість завдавати ударів вглиб території противника, де ворог накопичує ті чи інші зразки озброєння або живу силу. З приводу комплексів протиповітряної оборони ми знаємо, що зараз в Сполучених Штатах перебував міністр оборони Умєров, де серед іншого обговорював питання надання військової допомоги. Умєров говорив про те, що треба збільшити кількість комплексів протиповітряної оборони як відповідь на терористичні дії противника. І фактично потім Остін оголосив про те, що буде значний пакет військової допомоги на 2,3 мільярди доларів, де головно будуть в тому числі і ракети до систем протиповітряної оборони, до насамсів і до патріотів, і фактично ці постачання суттєво розширять можливості нашої протиповітряної оборони з точки зору кількості саме ракет-перехоплювачів. Коли ми говоримо ж про нові постачання патріотів з боку Сполучених Штатів, то поки що ця тема обговорюється. Ми знаємо, що насамперед зараз Сполучені Штати намагаються переконати Ізраїль поділитися з Україною тими батареями «Петріот», які зараз Ізраїль планує вивести з бойового складу. Він це планував вивести ще в квітні, але зараз через дії Хамасу побоюється це робити з огляду на можливість переростання бойових дій в більшу інтенсивність, і тому поки що притримує передачу цих комплексів спочатку до Сполучених Штатів, де вони можуть бути відремонтовані, а потім передані Україні. Так що, в принципі, потенціал посилення нашої ППО за рахунок патріотів є, але це займе певний час. А паралельно з цим ворог намагається посилювати тиск на нашу лінію оборони, намагається використовувати перевагу в живій силі і в авіації. І що зараз відбувається на лінії фронту, як діють наші партнери, які стратегії є оптимальними для Збройних сил в цій ситуації, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути. Хотів би почати нашу розмову з того, що зараз міністр оборони України перебував у США, говорив про формат взаємодії з Україною напередодні саміту НАТО, де фактично нас в НАТО не запрошують, а пропонують дещо інший формат перспектив співпраці між Україною та НАТО. Я хотів би, щоб ви оцінили от поточний етап співпраці зі Сполученими Штатами, на що ми можемо розраховувати, враховуючи ті такі політичні зміни, які зараз можуть відбутися у Сполучених Штатах. Зараз Валентин, напевно, нас не чує. Зараз ми, напевно, перенаберемо і поновимо зв'язок. І нагадаю, що ми Зараз говоримо про ситуацію, пов'язану з візитом міністра оборони України до Сполучених Штатів, де оголошено про значний пакет військової допомоги на 2,3 мільярди доларів. Власне, половина з цих суми вона буде скерована на американські оборонні підприємства, де буде виготовлятися зброя для України, це займе певний час. А ще одна частина цієї військової допомоги, вона буде взята безпосередньо з запасів Міністерства оборони США, так що ці озброєння, які стосуються і ракет до певних систем озброєння, і до джавелінів, і боєприпасів, це те, що буде братися з запасів Міністерства оборони США і таким чином може бути швидко доправлено до Збройних сил України. Зараз ми поновлюємо нашу розмову з Валентином Бадраком. Пане Валентине, чи чуєте ви мене зараз?
Так, вітаю, пане Сергію. Да.
Я хотів би почати нашу розмову з того, що зараз міністр оборони України перебував у Сполучених Штатах, говорилося про напрямки співпраці перед самітом НАТО. І ми всі розуміємо ті політичні перетрубації, які можуть відбутися в Вашингтоні. Як ви оцінюєте перспективи співпраці зі Сполученими Штатами? Які ризики існують, яку оптимальну стратегію варто обрати Україні в цій ситуації?
Безумовно, що Сполучені Штати залишаються ключовим партнером України і фактично тим запобіжником усього, будемо казати так, негативного сценарія, найбільшого негативного сценарія. Але разом з тим ми не можемо виключати і таких ситуацій, коли ми зрозуміємо, що наприклад, в 25-му році ми не зможемо розраховувати на Сполучені Штати. Хоча от сьогодні буквально стало відомо, що НАТО в цілому погодило 40 мільярдів доларів вже на 25-й рік. Але тут йдеться ось про що, що, звісно, якщо президентом буде обрано Байдена, або, я б так би сказав, якщо президентом Сполучених Штатів наступним буде не Трамп, то ситуація може бути дуже непоганою. Я не хочу сказати, що, власне, поява Трампа на чолі США створить найбільшу для України проблему, але ризики зростають. Я не виключаю, що зараз йдеться не тільки про відкриту частину перемовин, а йдеться, має йтися про таку певну приховану частину, підкилимну. І до неї можуть відноситися, це Що Україна може отримати замість запрошення до членства в НАТО? Може йтися про певні системи озброєння, може йтися про технології і в тому числі про оборонно-промислову співпрацю, завдяки якій ми зможемо суттєво посилити наші спроможності, щоб дістати ворога, власне кажучи, його оборонно-промисловий потенціал і його більш дальні резерви. Я маю на увазі, що може йтися в тому числі про ракетний потенціал України, який міг би спиратися на компоненти, певні компоненти, і це, до речі, не надто нові технології, і це те, що на рівні компанії, і дуже відомо, що Northrop Grumman, компанія, яка заходить в Україну з боєприпасами, що на рівні компанії вже були, так би мовити, перемовини, і компанія не проти. А тепер важливо, щоб було політичне рішення Держдепу, щоб було рішення фактично американської влади. Це дуже непогана, дуже непогана така підстава і непогана ідея. Ще один важливий момент, на мій погляд, це напрацювання можливостей щодо проведення перемовин. І той факт, що саме зараз відбуваються реакції, ну, зокрема, Шольц, канцлер Німеччини, буквально сьогодні заявив, що Німеччина не підтримає такі перемовини, коли вони будуть капітуляції, не підтримає такий мир, коли це буде капітуляцією України. А саме, якщо зараз вірити інсайдерським джерелам, різноманітній інформації, яка зараз вільно гуляє в інтернет-просторі, то, власне кажучи, зараз йде якраз вивчення того питання, у який спосіб Україна може піти на які компроміси може піти Україна. І, власне кажучи, переважна більшість, скажімо, фахівців в галузі безпеки, експертів кажуть, що йдеться про пастку, про дуже велику пастку, яка нічого не вирішить, буде певним відтермінуванням нової війни. Якщо на умовах таких, які зараз розповсюджуються, я маю на увазі по лінії Дніпра, лінію розмежування і там Крим під подвійним підпорядкуванням, Україна начебто має мати армію мирного часу і відмовитися в Конституції записати відмову про відмову від членства в НАТО. Ну, власне кажучи, мені здається, що відмову від членства в НАТО нам вже забезпечили щонайменше Сполучені Штати. А от решта питань виглядають дуже проблематичними з огляду на їх перспективи, і вони виглядають як дуже серйозна пастка для України, екзистенційна загроза взагалі українській державі як такій. Тому, можливо, зараз вивчаються ці рівні компромісів, рівні можливостей, але, напевно, я буду погоджуватися з тими зараз ідеями, які лунають щодо того, що як Трамп, так і Байден зацікавлені у тому, щоб припинити війну. І Байден зацікавлений це зробити до кінця свого президентського терміну, власне кажучи, тому що він розуміє, що він так і увійде в історію як такий слабкий лідер і слабкий політик, і відкриє шлях Трампу для різноманітних маніпуляцій.
Пане Валентине, тоді виникає питання, як на ці політичні розклади впливає ситуація на самій лінії фронту, тому що ми зараз бачимо там такий тиск росіян по всім багатьом ділянкам, і тоді виникає питання, чи поспішають наші вороги до певних таких політичних змін в Сполучених Штатах, і тому якраз так активно діють, чи у противника є якийсь свій розклад, своє бачення того, як вони мають вести бойові дії в певний проміжку часу.
Я абсолютно
Що ви скажете про ворога і про фронт?
безумовно, що противник поспішає використати це вікно можливостей, таке в лапках, ну, для них це точно вікно можливостей, і тут можна говорити про певні ознаки, в тому числі втоми і Російської Федерації. Ну, зокрема, хочу звернути увагу на те, що днями буквально блогери російські почали говорити про те, що до 14 діб скоротили підготовку особового складу від мобілізації до потрапляння на фронт. Це одна історія, яку там один з інструкторів ворожих підтвердив, і це фактично свідчить про те, що не вистачає особового складу підготовленого і не вистачає взагалі особового складу. І зараз фактично можна вже поставити під сумнів здатність Росії провести наступальну стратегічну операцію десь на рівні початку вересня або кінця серпня. Те, про що ми говорили, що це можливо і що на цей період припадає пік підготовки мобілізаційних контингентів, вони фактично сточуються. Але, звісно, тут же проблема ще й в тому, що і Україна втрачає своїх Синів і дочок. І це дуже, дуже проблематично, безумовно, для України вести війну такої інтенсивності і під таким тиском. Зокрема, є експерти, які вважають, що на півночі Харківщини росіянам стало набагато складніше утримувати плацдарм, і якщо не буде відчутних якихось результатів упродовж місяця, то може йтись навіть про відведення своїх підрозділів від півночі Харківщини. Тобто тиск йде на Сили оборони України, але є і ознаки того, що російські угруповання виснажені і що зараз десь на рівні літа до осені мають відбутися, ну, певні такі події, які фактично зможуть засвідчити про, я навіть не виключаю перехоплення тактичної ініціативи силами оборони України. Це цілком можливо і залежить тут багато чого від кількості і якості зброї, а також відстані, на яку сили оборони зможуть бити цією зброєю. Я маю на увазі тут, безумовно, західну зброю, бити цією зброєю по угрупованням або логістичним центрам, або скупченню техніки військової вже на території Росії. Мені здається, що для України принципово отримати можливість здійснювати удари щонайменше на 300 кілометрів. Це якраз та відстань, де починаються перші оці рубежі, коли угруповання фактично формуються і готуються до наближення до фронту. Якщо Україна буде мати таку можливість їх розстрілювати на різних рубежах, там на 300 кілометрів, 200, 100 кілометрів, 20 кілометрів від фронту, від кордону, ну, від фронту або від кордону, то, безумовно, ситуація набагато покращиться. І тут, я гадаю, ще варто згадати певні речі. Ми пам'ятаємо, що десь кілька місяців тому Бундесвер, ну, Німеччина визнала, що Бундесвер не зможе вести війну такої інтенсивності. І от буквально днями Британія визнала, що не готова до війни, причому будь-якого масштабу. І на цьому тлі варто сказати, що Європа, напевно, буде розраховувати на те, щоб якомога потужніше посилювати Україну для того, щоб відтягнути момент, коли Путін буде здатний атакувати, ну, скажімо, східний фланг НАТО, будемо так казати. Да? Це може бути передусім прибалтійські держави, але й не тільки, може бути і інша ціль обрана. Отже, тут
Тобто фактично ви розраховуєте на те, що найближчим часом насамперед європейські країни будуть надавати нам суттєву військово-технічну допомогу, аби убезпечити себе від ризиків війни з Російською Федерацією, тому саміт НАТО має пройти цілком позитивно для України. Можна робити такі припущення?
позитивно, звісно, в такому сенсі, що ми ж залишаємося без гарантій, причому на невизначений термін часу, ми всі це розуміємо, але ми розуміємо і те, що європейським країнам, які набагато більше відчувають війну, атмосферу війни і її наближення, їм набагато легше приймати зараз рішення щодо озброєння, належного озброєння України. Це дуже важливий аспект, який зараз, ну, фактично набирає обертів, такий тренд, так би мовити, збільшення посилення України. Що стосується Сполучених Штатів, то, звісно, 24-й рік ми будемо розраховувати на витрату того 61 мільярду доларів, але ми цілком мусимо готуватися до такого моменту, коли ми можемо опинитися знову без Сполучених Штатів. І тут нам в допомозі якраз розгортання оборонно-промислових можливостей європейськими структурами оборонно-промисловими і військово-технічне співробітництво. Оці два кита, фактично, які можуть стати запобіжником від компромісів в лапках, да, щодо здачі території, щодо того, щоб погодитися на якісь трамповські чи трампівсько-путінські пропозиції, бо я, наприклад, не виключаю, що люди Трампа ведуть перемовини з оточенням Путіна або, можливо, в якийсь такий спосіб, ну, більш, можливо, завуальйований, але те, що це відбувається, це очевидно. Причому навіть зараз кажуть, що під час засідання в ООН цілком можливо, що російський чиновник, який туди прибув, зможе або навіть має якісь додаткові пропозиції, які можуть вже зараз, тобто днями, обговорюватися і, ну, фактично здійснювати підготовку до якихось таких сценаріїв замороження війни.
Пане Валентине, дуже дякую за включення, за ваші фахові коментарі.
І, до речі,
Нагадаю, що це був Валентин Бадрак, директор Центру конверсії армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. А далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.